Цієї ночі на Нікопольщині було гучно. Ворог атакував Марганецьку громаду, вдарив по ній з важкої артилерії. Унаслідок обстрілу травмованих немає. Території обстежують фахівці. В інших населених пунктах району прильотів не зафіксовано. Є випаровування, може статися витік. Такі висновки зробив гендиректор МАГАТЕ після візиту на окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Рафаель Гроссі також додав, що представники місії стежитимуть за тим, як на станції поповнюють запаси води у ставку охолоджувачі, аби їх вистачало для безпечної роботи енергоблоків. І повернемося до Нікополя. Від сьогодні у райцентрі почали видачу бутильованої води від благодійників та обласної військової адміністрації. Питну зможуть отримати люди з інвалідністю першої та другої груп, багатодітні родини, сім'ї загиблих внаслідок російської агресії, а також ті, хто перебувають на обліку у територіальному центрі або мають пенсію до 3000 гривень. Волонтерські пункти працюватимуть з 9 і до 18 години, зазначають у мерії. Утім, додають, це за умови, якщо вода буде в наявності. Людей просять телефонувати заздалегідь. Контакти для зв'язку на екрані. Вирішити проблему з водою або гуманітарною допомогою. У Марганецькому виконкомі запрацював контакт-центр. Тепер із 7 до 19 години фахівці консультуватимуть жителів із найпоширеніших питань. Звернутися по допомогу можна у будь-який день, навіть вихідний, йдеться у повідомленні прес-служби громади. І наступне повідомлення для жителів Томаківської громади. 19 червня без світла залишиться 7 сіл. Відключення триватимуть з 8 і до 19 години. Усе через профілактичні роботи, пояснюють енергетики. Людей закликають зарядити гаджети та павербанки.